І всім привіт! Ми в селі Шубранець, Чернівецька область. Це ближче до Тернопільської області. Ми зібрали лідея цейлончик, який ми сіяли. Ви всі бачили історію, можете подивитись у нас на каналі. Я вам хочу сказати, даний гібрид заслуговує уваги і варто його сіяти у наших умовах на Чернівеччині, оскільки вже тут ближче до степу кліматичні умови, і в даних умовах цейлончик показав урожайність дві тонни вісімсот шістдесят кілограм у заліку при базовій вологості вісім. Олійність у нас показала сорок чотири і два. Натура класна, вага є, бо ми десикували наш цейлончик із ізопропіламінною сіллю гліфосату триста шістдесят грам на літр в нормі, в, в нормі три літра на гектар. Вносили агродроном, так що якось так. Ми зараз підготовлюємо ґрунт до посіву озимих зернових. Будемо сіяти озиму пшеницю Донован на даному ділянці. Тут будуть дві пшенички посіяні. Ми порівняємо, яка що краще для під однією, під однією системою захисту. Так що всім гарних врожаїв, миру та добра.